Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом смачних картопляників. Це бюджетна і елементарно проста у приготуванні страва. Список інгредієнтів, необхідних для її приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Все, що нам потрібно, це додати до яєць сіль та перець, розмішати їх до однорідності. Також додати улюблені спеції у картопляне пюре, помнути його до однорідності, сформувати з нього котлетки, після чого обтачати їх у борошні. Такі заготовки можна покласти в холодильник на декілька годин або ж приготувати одразу. Обмакнувши в яйці, обсмажувати на олії з обох сторін до золотистого кольору. Такі котлетки найкраще смакують зі сметаною, як в гарячому, так і в холодному вигляді. Тож, як бачите, ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю, і нехай вам завжди все вдається!